Помідори. Деякі там ще малесенькі. Вот. Вже поприв'язувала. Бо вже починали трошки падати. А ось дивіться, я хочу оцю, оце, типу, оце сильніша. Ось. Да? А вот это вот надо буде обрезать. Вот это вот надо будет обрезать. Але я хочу трошки, щоб вона сильніша виросла, щоб обрізати. Тут є, тут ще веточка є. Да? Черенок, чи як воно, черенок називається. Тут теж є, але я хочу, щоб вони сильніші трошки були. Щоб потім їх обрізати, поставити водичку, щоб вони пустили корні. І знову посадити. Тому я ще поки що їх не буду обрізати, а трошки почекаю, поки що вони будуть сильнішими. Бо вони ще дуже маленькі. Тут теж починає рости, воно, бачите, ой, де це? Щось камера якось, ось, дивіться, бачите? Ось веточка. Череночки чи як. Теж воно. Цього хороше, це сильне, а це малесенька росте. Дивіться, квіточка, помідорка. А воно там вже є навіть помідорки. Отам малесенькі. Такий один там. Ну, тільки починаю зав'язувати, зараз покажу. Ось. Ой, не видно, правда? Де він там? Коротше, ось він тут. <laughs> Маленький. Отак. Це мій бамбук. Бамбук у мене росте ось. Ось росте бамбук у мене великий. І я з нього нарізаю для моїх томатів гелячки. Тут у мене теж якісь Це, це тут гарбузи чи що щось. Я не знаю, це мені дід сусід дав. Я не знаю, що це таке, якісь гарбузи, коротше. Було ще тут одне, але не пропав. Той теж поломаний був. Ото пропало трошки, але починає воно. Це в мене перці. А це, це прошлогодні віточки від перців. Представляєте?